третє травня, двадцять п'ятий рік. Чудовий захід, Веприк, десята нуль нуль. Дуже класно, все дуже чудово. Приєднуйтесь, все супер.
Я не вперше на цьому велопробігу, і мені дуже подобається. Рекомендую вам підключатися до таких заходів.
Сьогодні, третього травня, ми проводимо традиційний велопробіг Великобудищанської громади, присвячений дню цвітіння бузку, який у нас тут от розцвітає красиво в селі Бобрик. У нас в цьому році прийняло участь близько ста учасників. Цей захід у нас благодійний. Ми збираємо кошти для допомоги Збройним силам України.
Мені вісім років. Я перший їздив на велосипеді з Великих Будищ. Я виїхав з Будищ. Ми дуже довго їхали. Ну, хороший пробіг, мені подобається. Тобто слава Україні!
Мене звати Олена, я з міста Гадяч. Уже четвертий рік поспіль приймаю участь в цьому заході. Хочу сказати, що організація дуже гарна. Приєднуйтеся до нас, донатьте. Разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава!
Великобудищанська громада проводить велозабіг традиційний, благодійний. Ми щасливі бути тут і зараз, завдячуючи Збройним силам України. Всупереч обставин, ми дякуємо, що ми тут зараз, в цьому квітучому бузковому краї, будинок Масюкових. Щиро вдячні всім організаторам, всім дотичним до цього заходу.
Друзі, Молодіжна рада щиро дякує організаторам та учасникам чудового велопробігу. Нам було дуже цікаво взяти участь у такої натхненної та корисної ініціативи. Подібні події об'єднують громаду і додають позитиву у повсякденне життя. З повагою, Молодіжна рада.
Україні!